Росія! Вокзал, Росія!
Збагачувальна фабрика вугілля Наталії Королевської, котру не забрали за часів Порошенка, куди їхало російське вугілля. Чи вугілля зараз туди їде для збагачення? Чи працює та фабрика, запитаєте ви. Ключове, чи повернули її у власність держави? На це можуть відповісти депутати від «Слуг народу» Львівщини, бо саме вони контролюють те, що відходи, а в реальності це комерційний матеріал, який використовується для додатку у сумішах цементу, у сумішах дорожніх, вивозилися звітам цілодобово, туди ніхто нікого не допускав, і вони набивали на цьому свої кишені. А взагалі, що відбувається з Галицько-Волинським вугільним басейном? Що у нас відбувається з видобутком вугілля та розвитком цієї галузі? Чи не умисно певні депутати, які взялися начебто контролювати цю галузь на Львівщині, заводять її куди правильно, у банкрутство, для того, щоб потім, типу, залучати кошти, інвестиції з-за кордону для розвитку і відновлення цієї галузі? Мене дивує, чому Червоноград, чому Соснівка мовчать. Ви не мовчали проти росіян тоді, то чому ви мовчите, розуміючи, що, на мою думку, росіяни донищують зараз цю галузь руками «Слуг народу»?